Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Вивчатимемо складнопідрядні речення з підрядним місця. Пригадаймо. Складнопідрядне речення – це складне речення, в якому нерівноправні частини з'єднані сполучниками підрядності або сполучними словами. Є такі види складнопідрядних речень з підрядними означальними, з підрядними з'ясувальними та з підрядними обставинними. Для того, щоб правильно визначити вид підрядної частини, потрібно поставити запитання. Розглянемо види складнопідрядних речень з підрядним обставинним. Місця, часу, умови, причини, допустове, мети, способу дії, наслідкове і порівняльне. Які ж особливості складнопідрядних речень з підрядним місця? Підрядна частина відноситься до головної частини або до обставини місця, вираженої прислівником. Туманом і сирістю потягло справа, де протікала річка. В цьому реченні підрядна частина пояснює прислівник справа. Підрядна частина місця відповідає на питання де, куди, звідки. В цьому реченні підрядна частина відповідає на запитання де саме, тому є підрядною місця. Підрядна частина вказує на місце чи напрям дії головної частини. Виглядатиму тебе там, де польове озеро. Підрядна частина де польове озеро вказує на місце головної частини. Підрядна частина може стояти після головної, перед нею або всередині. Хлопець задивився туди, де пломеніла яскрава зірка. В цьому реченні підрядна частина стоїть після головної. Засоби зв'язку. Сполучні слова де, куди, звідки. Скрізь, де не гляну, сухі тумани розляглися. В цьому реченні «де» є сполучним словом, що з'єднує частини даного речення. Сполучні слова можуть мати в головній частині співвідносні слова там, туди, звідти, але не обов'язково. Я йду туди, де мене чекає вільний степ, тихі задумливі озера. В цьому реченні в головній частині знаходиться туди, а де сполучне слово. Увага! Підрядні частини місця не можна визначати лише за засобами зв'язку, прислівниками де, куди, звідки. Біля ставка, де ми попрощалися, нам випало зустрітися, ставка якого, де ми попрощалися. Бачимо, що в даному реченні підрядне означальне.
Вони довго не знали чого, куди рухатися. Це речення з підрядним з'ясуванням. Отже, складнопідрядним реченням з підрядним місцем називають таке речення, у якому підрядна частина вказує на місце або напрям дії, про яку йдеться в головній частині. Складнопідрядне речення з підрядним місця відповідає на питання де, куди, звідки. Засоби зв'язку підрядного місця, сполучні слова де, куди, звідки. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.
Created using PowToon.